Прийшов до нас святый Николай. Прийшов до нас праздник, котрый люблять усі, од маленького до великого. Правда, майліпше люблять діти малі. В тых сім'ях, де моляться, де діти знають молитися, де діти навчилися приймати Божу благодать, де діти при маленькых возможностях вірою своєю і духовностю виростають у кріпкых лічностей, котрі способні потім быти і прославити род, свою родину, і своє село, свою національность, і даколи державу, а майбільше Церков Христову. Іменно ті діти в нас уже 1000 років перед святым Миколаєм діткы старательно топанкы, обув миють, чистять, кладуть на тому оболочкові, де удобно Николаєві прийти, бо якщо на заднє окно, то може і не найти Николай окно. А потом моляться, а потом рано іще батькы сплять, а вже діти в 5 годин вже знають, што мають быти подаркы, і ще батькы помаленьку ще відпочивають, а вже діти співають «О, хто, хто Миколая любить», і приймають подаркы. Ся традиція настілько красива, настілько благословенна і мила, што вона своєю простотою і своєю красотою всегда наповняла серця душей такою радостю, та, в принципі, і дорослых людей. Потому што річ йшла не про якісь суперподаркы приносити, а нечто невеличкоє, славноє, но знаменательноє для дітей. Дядя, вуйко, коли Іванко ся хвалив, што йому Миколай приніс подарунок, но вуйко повів йому: «Іванку, то не Миколай тобі приніс, то нянько тобі в магазині купив». І што было удивленіє, што дорослі не знали, як привести в порядок і в дисципліну вуйка, а хлопчик, отрок Іванко со смиренієм сказав: «Да, я, вуйку, знаю, да, нянько купили, да, нянько принесли, но я молився Николаєві, і я просив у нього. І кроме нас двох, мене й Николая, нико не чув мою просьбу. Відки нянько знали, што я просив? Так, значить, Николай внушив нянькові, што мені купити». Щобы і нині вразумити дома сидящих професорів, академіків, котрі штось мають, чимся хвалять, а даколи не способні увидіти і восприйняти красоту духовных дарів. Діти то можуть зробити. Недаром Господь сказав таку фразу: «Якщо не будете такі, як діти, не войдете в Царство Божє». Апостолы раз не пущали дітей, так як нині сектанты не пущають до Христа дітей. Чому?
Діти не розуміють нич, ні благословення, ні Слово Божіє. Дітей треба до 14-15 років чекати, коли діти підуть у садик і там їх будуть учити, що Бога не є, потім підуть у школу безбожну та вибиті з тих. Аж так, коли вже діти будуть збиті з толку, вони вже й не прийдуть нікуди і ні до кого. Церков благословила так, як у древності у євреїв було обрізання на восьмий день після народження. Ніхто не звідав, ци знає, ци розуміє дитинка, що з ним роблять. У Новому Завіті, каже апостол Павел, крещеніє новозавітноє замінило старозавітноє обрізаніє. Но вже з тою різницею, що нікого не ріже, а лиш опускають три раз у теплу воду, освященну воду со словами: «Крещається раб Божий Іоанн во ім'я Отця, амінь». Занурюють воду, потім витягують вон: і Сина, амінь. І пак третій раз: і Святого Духа, амінь. Бо лиш таким путем ідя, держася єдинства з канонічною церквою, ми й туй, діти Божі, вєдно з Николаєм радуємося, а в вічності вєдно з ним віримо по милості Божій і станемо наслідниками Царства Божого. Амінь.